Ну що ж, друзі, ранок надії триває. Сьогодні цікава тема. Говоримо про життя, буття наших пухнастиків. Говоримо про друзів наших менших, про собачок. І сьогодні, як заявляли, поговоримо про таку тему, як собака на ланцюзі. Чи може це їй зашкодити взагалі, чи може самопочуттю собаки, можливо, додати агресії такому нашому пухнастому другу. Будемо розбиратися разом з ветеринаром, який вже у нас в студії. З нами сьогодні Ілля Пронько. Доброго ранку, пане Ілля.
Доброго ранку.
Так, як ваш ранок сьогодні?
Доброго ранку.
Чи все вдалося, чи встигнули по всіх справах?
Прекрасно, дякувати Богові. Так, абсолютно вірно, хоча й затори.
Ну, ранок тільки розпочинається. Так, власне, хочемо з вами цю актуальну тему обговорити. Як ми перед тим, як з вами почали вже в етері говорити, зазначали, що ну, в українців, принаймні, так точно, особливо хто живе в приватних будинках, особливо в селах, практика тримати собаку на прив'язі, на ланцюжку дуже розповсюджена. 90%, мені здається, собак так живуть. Звісно, про квартирних тварин ми не говоримо, тому що, ну, я думаю, це буде дуже дивно тримати в квартирі на прив'язі собачку.
Угу.
Взагалі, коли собака на ланцюзі, це йому якось шкодить, чи це абсолютно нормально і практика прийнятна?
Ну, розумієте, справа в тому, що тут питання можна поділити на два аспекти – ветеринарний і соціальний. Що стосується соціального, то тварину частіше за все прив'язують з маличку. Да? Вона не встигає соціалізуватися в просторі, тобто вона не може адекватно розуміти, хто ворог, хто друг. І, в принципі, навіть з іншими тваринами вона вже не буде такою відкритою, як могла б бути. На рахунок ж ветеринарного аспекту, то вже ж це трошки шкодить, тому що дуже багато травм, дуже багато порізів, особливо якщо ошійник дуже тонкий. Бували навіть випадки самоудушення тварин, особливо якщо це такий великий друг, і хтось заходить, наприклад, на подвір'я, то є такі випадки, коли реально тварина загинула просто. Да, тому, але все ж таки це ж такий момент суб'єктивний. Тобто це...
А чи можна тут вибрати шлейку? Знаєте, от у мене просто маленька собачка, і нам теж ветеринар радив, що вона просто дуже рветься, якщо вона хоче там щось понюхати. І сказав нам ветеринар, що потрібно зняти нашийник і взяти шлейку, яка на тулуб одягається. Чи є для великих порід собак така сама шлейка? І, в принципі, це б зняло безліч проблем з тими задухами, які бувають у собак з нашийником.
Абсолютно вірно. Єдине, що це якби не дуже розповсюджено. Все ж таки, якщо вийти за місто, да, то там завжди тварина отут на шиї.
Угу.
Угу.
Власне, ми розуміємо, що це питання дуже глобальне, тому що Ну, от пояснити людям із селищ, що собаці буде краще гуляти без прив'язку, щоб вона була і соціалізована, ну, буде надзвичайно складно. По-перше, в кожному подвір'ї не одна, там може бути дві і п'ять собак. Всіх, яких якщо відпустити, вони почнуть якось хаотично бігати, десь когось можуть і вкусити, а там ж нема такого, знаєте, що парканами оточилися, і, в принципі, вона нікуди за межі подвір'я не вилізе.
Угу.
І для них, напевно, все ж таки було б доцільніше почути поради, як правильно тримати собаку на ланцюзі і яким чином це зробити максимально без шкоди, щоб вона відчувала себе здоровою, повноцінною собачкою.
Це гарне питання. Насправді, якщо садити тварину на ланцюг, то це, якщо вже і утримувати так, то це потрібно робити з маличку. Для того, щоб тварина, бо якщо тварина вже вільна, вона вже знає, що таке свобода, то це буде просто нереально її посадити. Вона може загинути навіть, тому що вона буде намагатися звільнитися. Для неї це буде стрес. Тому з самого маличку, якщо все ж таки у людини є можливість, то бажано порадитися з професійним кінологом. Це дуже якби адекватний підхід, тоді, коли людина приходить за порадою до людини, яка психолог, майже психолог для тварин.
Угу.
Тому, в принципі, але на мій погляд, ну, напевно, це суб'єктивний погляд, все ж таки краще утримувати в вольєрі тварину. Тобто не привчати до ланцюга, тому що соціум розвивається, суспільство також, і погляд на повагу до тварин також.
Угу.
Ну, так.
А от стосовно вольєрів, просто є ж такі от, наприклад, хазяїни, що вони взагалі хочуть, щоб собака тільки була захисник, щоб вона гавкала, була агресивна. І вони спеціально дотримуються такої якби позиції, що собаку не випускати, не робити з неї друга такого, вони її не лащать там, ну ніяк. Просто щоб вона була максимально агресивна. Як це впливає на собаку, якщо вона весь час знаходиться в вольєрі і тільки кидається, ну от показує свою агресію, щоб ніякі там просто ніхто не заліз у двір, ніяк не пограбували, от щось типу того.
Ну, справа в тому, що тварина, яка все ж таки має обмежений рух, вона все одно виконує функції лише на якби сповіщення. Тому логіка в цьому насправді то мінімальна, якщо так подумати. Він вже не захисник, тобто він просто як сигналізація.
Угу.
Вже є можливості, в принципі, у людей ставити сигналізаційні системи. Тому, як на мене, то цей час вже потихеньку проходить. Якщо вже людина хоче дійсно агресивну собаку, то, на жаль, вона може сама постраждати від цього. Тому що якщо твариною не займатися, Таке можливо, тобто є діти, вони хочуть все ж таки до тварини підійти, і це може бути проблема реально. Тварина може заатакувати навіть свого власного господаря, якщо вона не розуміє, на що вона живе взагалі.
Угу. Тоді про що потрібно пам'ятати і які аспекти підмітити безпосередньо для господарів, які планують тримати або вже тримають свою собаку у вольєрі, які там особливості утримання?
Ну, вольєр повинен бути, по-перше, ну, все залежить від розміру собаки в будь-якому випадку. Але вольєр повинен бути, я за промовченням, це повинно бути тепле місце, воно не повинно продуватися і воно повинно мати, там, наприклад, якщо дуже поганий час, то людина сама повинна, якби, можливо, <laughs> там, може мати змогу там жити. Ну, я так жартую, але все ж таки, да? Тобто робити як для себе, абсолютно. Це повинна бути підстилка, повинна завжди бути поїлка для того, щоб тварина могла попити. Якщо це якби мороз, то контролювати, щоб вода не замерзала. І, ну, якби от такі моменти.
Угу. А взагалі життя собаки на вулиці, ну, безпосередньо ж там ставлять будки собачі, так? Це безпечно, тобто особливо в зимовий період, тому що, ну, от багато зоозахисників теж б'ють на сполох, що це погане поводження з тваринами, що їм от ви молодці, теплі собі в квартирі або в будинку сидите, господарі, а собака вимушена от на вулиці в собачій будці ночувати. Що скажете стосовно от взагалі перебування собаки на вулиці?
Ну, справа в тому, що є різні породи собак. І деякі взагалі їм дуже спекотно насправді вдома. Тобто в нас же ж ми звикли до температури 24 градуси, да, а вони можуть реально хотіти трошки прохолодніше. То це більше там такі собаки, як, наприклад, сибірські хаски, там, маламути і так далі, і тому подібне. Для них це, в принципі, нормально. Але зоозахисники, в принципі, правильно б'ють на сполох, тобто, як на мене. Тому що тварина – це компаньйон, це друг. Навіть якщо він великий, громадний 40-кілограмовий друг, то це все одно друг. І поводитись з ним потрібно з повагою в будь-якому випадку. Ну так. Тому для того, щоб тварині було комфортно, тепло, любов і повага. В принципі, як і до людей.
Угу. Ну, в принципі, саме для здоров'я це безпечно собакам, якщо особливо вони з дитинства адаптовані, жити на вулиці, там, можливо, там підстилати щось в ту будку на зиму. От я пам'ятаю, в селі або сіно настилали люди, або там шуби якісь кидали всередину будки. І, в принципі, ну, якось жили собаки по багато років.
Ну, абсолютно вірно, якось жили, але все ж таки, в принципі, нормально. Нормально. Але я ж кажу, все залежить від того, яка людина і як вона ставиться до тварини.
Угу.
Тобто хтось відноситься до тварини як дійсно до тварини, а хтось як до члена родини.
Ну, ви правильно кажете, що зараз змінюється тенденція. Мені здається, що людина, яка вже купила собі породисту собаку, того самого алабая, про якого, наприклад, ми зазначили, а вона віддала за нього кошти.
Абсолютно вірно.
Я думаю, що така людина продумає варіанти, де буде знаходитись собака. У мене просто цікаве питання, таке чисто життя, тому що у мого чоловіка, у батьків, у них лайка самоїд, вона живе в величезному вольєрі, плюс у неї є будка і місце там, де гратися можна. Але вона дуже любить заходити в будинок. І от коли вона заходить в будинок, її вже звідти просто не вигнати. Вона лягає на килимок, робить вигляд, що вона тут вже все буде знаходитись. Тобто, чи варто взагалі її запускати? Тому що вони кажуть, ну просто вже як зайшла, чесно, не вигнати. Але вона знає, що місце її має бути все ж таки у вольєрі, тому що вона в них виконує функцію, ну, от як сигналізації, тому що з вольєра вона, так як ви кажете, ну, дійсно нікому не зашкодить. Але от що робити? От запускати чи ні, ваша думка?
Ну, чисто моя думка суб'єктивна. Ну, я би запускав, тому що я дуже люблю тварин і мені хочеться постійно з ними контактувати. Але там, якщо стоїть якась ваза династії Цинь, да, то собака може просто і розгрохати. Да. Тому це все залежить від того, як людина якби переживає вона за свій маєток чи ні. Тобто деяким це нормально, але реально, якщо це велика собака, то вона може просто розвалити дім.
Угу. Так, в залежності, що знаходиться вдома, так?
Ну да.
Можливо, якісь дітлахи маленькі, яким вона може зашкодити, так?
Абсолютно вірно. З дітьми взагалі треба бути дуже обережним в плані тварин, тому що, чому я й кажу, що завжди повинен бути, тварину повинен обслуговувати два спеціалісти – це ветеринар і кінолог. Кінолог дозволяє зрозуміти тварині, хто є друг, хто ворог, тому що дитина, вона, особливо коли це дуже мала дитина, то вона буде намагатися сконтактувати з твариною. І це вже буде, якби, дивлячись, наскільки тварина адекватна.
Угу.
Якщо з твариною займаються, то ніяких проблем не буде.
Угу. Наостанок, можливо, можемо резюмувати ось нашу розмову і в контексті утримання собаки на ланцюжку, і в вольєрі, і, в принципі, про взаємоповагу, так, господаря і тварини. Що можете сказати, якийсь заклик для глядачів, у кого є хатні улюбленці, які практикують той чи інший метод утримання собаки?
Це все залежить від людини. Якщо, тобто тут немає ніяких прям червоних ліній, справа в тому, що треба просто розуміти принцип, що тварина повинна бути в любові, тварина повинна мати також повагу, і тварина має бути, ну, якщо це не член родини, то хоча б, ну, друг і приятель. І якщо ці принципи якби впровадити в життя, то все буде окей в будь-якому випадку.
Угу.
Дуже дякуємо вам, власне, за таку любов до тварин, за те, що ви просто несете її в маси, тому що дійсно зараз вистачає такого ставлення нехорошого до тварин.
Дякуємо.
Дійсно будемо підвищувати наше розуміння в цьому плані. Друзі, нагадуємо, що Ми зараз мали розмову з Іллею Проньком, лікарем ветеринарної медицини. Говорили, чи нормально взагалі песику бути на ланцюзі, чи можливо він, чи може він знаходитись на ціпку, чи краще обирати вольєри. Будьте з нами. Розмова цікава. Ми зараз переходимо на спорттайм, а далі повернемось.